Так, мої вітання. Сьогодні будемо реставрувати ось такі скоби, тормозні скоби автомобіля Subaru. Ось ці пальці, вони, так, якщо подивитись, вони мають люфт. Цей теж. І вони на автомобілі отак стукають. Так, зараз ми виготовимо нові пальці. Отвори також відновимо. Поїхали. Так, отвір ми розгорнули райбером в розмір. Так, міряємо, що у нас тут є. Так, 10, 5 соток плюс. Отак райбер розвертає, плюс 5 соток. Тепер ми робимо пальчик в цей розмір. Ну, плюс 5 соток, але там буде трошки в мінусі, щоб воно ходило добре. Зробимо 10 і 3 сотки. 2 сотки зазору на хід. Так, який же матеріал використовувати для даної направляючої, так, щоб нову виточити? Будемо використовувати теж від автомобіля. Це шток амортизатора. Чому він? Зараз я покажу. От я тут зачистив, так. Зараз ми поміряємо, яка в неї твердість. Зажимаю в тисках, тому що деталь легонька, а даний твердомір, ну, ось він хоче так, щоб деталь була жорстко закріплена, якщо вона легка. Ось в середньому у нас є 37 одиниць по ХРЦ.
Тут буде міряти на місці зрізу. От я відрізав. Тут де сире, тому що тут вона, ну, покрита, гартована або цементована. Тут я відрізав, міряємо у цьому місці. Ось, будь ласка, середнє теж. 38 ХРЦ, ну 38,9. Тобто дана твердість підходить для тих направляючих.
Так, зараз ми вже зробили різьби. От всередині є різьба. Ці буртики забрали. Ось так воно сюди заходить. Ну, щоб не було цього ефекту, зараз ми ще зробимо ось таке заниження, щоб повітря мало куди виходити, щоб він вільно заходив і вільно виходив, тому що так воно буде погано працювати, воно має вільно заходити і вільно виходити. Зараз все вже готово. Тут у нас пальчики, направляючі, мастимо і збираємо докупи. Ось на нижньому у нас резиночка. Так, тут багато не треба, тому що йому там немає куди діватись.
Таки фаска, вона ось робить своє. Так, далі так, беремо пильничок. Натягуємо пильничок. Ось так. Тепер туди треба під пильничок трохи смазки. І можна надівати. Ось. Ідеально. Так, те ж саме мастило. Так, є. Чітко, так, люфта немає. Так, і з другим аналогічно. Ну, ось і все, ось і така реставрація. Так, в принципі, все сказав. Робіть гарно.